Про підрозділи, про російські підрозділи, які можуть бути залучені в наступі, і як це взагалі відбувається, яка там перша лінія, друга, хто за ким іде?
Е, ну, першими вони використовують гарматне м'ясо, я думаю, піде як завжди. Е, зараз, до речі, для цього, можливо, формують вісімдесят п'яту вісімдесят восьму дивізію, бригади е, цей Новоросії, Донбабве, е, другий армійський корпус, якщо я не помиляюсь, то е, другий армійський корпус – це донбасяне. Гарматного м'яса стає менше, тому йти будуть зараз обичні російські чмобіки, деякі вже непогано треновані. Реально у них зараз частина частин відбула вже <laughs> частина, частина підрозділів отримала хорошу підготовку. Далі будуть іти там чмобіки, десантники десь хочуть ними робити штурмові операції, але думаю, будуть старатися петлять, тому що понесли великі втрати, будуть десь як там резерв. І, звичайно, тітушки Вагнера, тобто вони будуть досі десь там на, гост... на поки що зеки живі, десь будуть використовувати оцей от такий потенціал.
Ти вважаєш, що основний натиск буде лише на Донбасі?
Основний Донбас, да.
І що ти прогнозуєш з цього приводу? Вдасться їм виконати ці завдання С В О?
Прогнозую, що завдання не вдасться, але те, що десь нас посунуть, думаю, вдасться, тому що у нас немає сенсу триматись на смерть за умовну точку якусь там на географії. Маневрена оборона для нас буде більш вигідна, тим більше, що нагадую, тобто от всім нашим слухачам і глядачам, що є сенс аналізувати хід бойових дій, не «а що у нас там, що у нас там, а що Соледар, що там цей», а лише в проекції того, що буде через чотири місяці. Коли вони пішли на Київ, це ж було насправді в, для нашої воєнної перемоги, це було, скажімо, ефективно для нашої перемоги, що вони пішли атакувати Київ. Як вони, якщо б пішли атакувати Львів тоді, двадцять третього, чи як я вже не питаю це число, коли почалась війна, лютого, це теж було би плюс. Тому що вони б ще більше розтягнули лінію, вони б ще більше отримали просто бамбулей, вони б ще більше понесли втрат, ми б ще більше мотивували, ще більше би прокинулася Європа. Тому до чого я кажу, що якщо зараз десь по лінії цього наступу ми щось десь відступимо, треба дивитися, скільки ми при цьому вони, ми закопаємо ворожих військ, і коли буде це наш наступ, наскільки цей наступ просто вийде зразу на оперативні простори, тому що немає резерву.
Є така думка про те, що вони намагаються зробити це саме зараз, цей повторний наступ, тому що щоб не встигли, щоб не встигли нам поставити танки. Ти як розділяєш цю думку чи ні? І взагалі, як, як змінять ситуацію західні танки?
Вони наступають зараз, як я вже казав, тому що пізніше буде гірше. Раз. Два, тому що пізніше буде
Вибач, пізніше буде гірше через зброю, яку нам поставлять, чи через щось інше?
через зброю і через динаміка втрат, як я вже казав.
І через погоду.
Вони, у них росте кожен місяць кількість втрат. Воно просто маховик це не росте. Вони скоро будуть втрачати пораненими і убитими, можливо, вже втрачають. Якщо ми множимо на три, двадцять тисяч убитих в січні. В цілому статистика двохсотих до трьохсотих іде там один до трьох. Тобто, якщо ми множимо на три, це виходить шістдесят тисяч поранених плюс двадцять загиблих, це вісімдесят тисяч русських місяць. На цьому фоні оцих, що вони зібрали зараз триста тридцять тисяч, Це небагато. Якщо би припинилась мобілізація, <laughs> то відповідно через три місяці не буде кому воювати. двісті сорок тисяч мінус остається, вони не можуть лінію фронту тримати. Тому маємо розуміти, що і ця динаміка наростає. Листопад, грудень і січень, вони по отак от ростуть. Скоро чуть ли не геометрична прогресія буде втрат, якщо початку. Відповідно, зараз наступать у них єдине вигідно, тому що далі буде гірше, буде поступити озброєння і, відповідно, пізніше, чим далі їм буде важче домовлятися про якісь мирні панти переговори. Їм зараз треба щось захопити.
Що танки? Що, що танки?
Да, їм зараз треба щось захопити, щоб сказати, що давайте міріться Європа, ми що захопили. Е, танки – це наступальна зброя, я думаю, дуже сильно допоможе. Там з ними своя історія, тобто там от Леопарди один, вони можуть десь там бути старіші, там куча нюансів, боєприпаси. Но це наступальна зброя. Захід показує, що вони інвестують в нашу перемогу, в те, щоб ми вже просто їх розмазали і Збройні сили і без західної зброї наступали. Там і на Херсоні це були страшні наші наступи, але ми наступали. Відволікали тоді від Ізюма. Там були страшні просто наш наступ. Ну, тут він тоді мав сенс, тому що це відволікло. От. Ну і десь ми навіть тоді просунулись. Е, відповідно, ця зброя наступу, я думаю, вона при тих кількостях, тобто корпусних зараз, що є, там оці Б М П і так далі, це справді зброя перемоги.